Друзі, всім привіт! З вами я, Богдан. Сьогодні ми будемо грати в виживання. Так, я вже чув, де тут на мене скелет стріляв тільки що. Думаю, зроблю відео. Так, де ж він був? Чув, як пуля летіла. А так бах, то. Так, а ну. Ха. А де ж він є, якщо чув я? Ну, нічого не. Так, стой. А, ну, давайте добивать сначала. Э, з... Так, давайте доб'ємо сначала. Подивимо і почуємо, чи він буде ще кидати. Та ти що він двигається, друзі. Чесно, я не пойму, <laughs> чесно йде. А? О, друзі, диви! О, алмази, друзі, алмази! Друзі, це мене сон или що? Це алмази, правда. Капець. Так, три алмази у мене. Капець, друзі, зараз. Я, друзі, казав, що буду виживати, та ми не будемо виживати. Ми будемо грати, добивати. Я вже добив мох та три алмаза. Так, нам все попалося все. Тут же стояв тут блок алмаза, де то зараз покажу. О, тут стояв блок алмаза. Я такий був радий побачити це. <laughs> Так. Так, а ну, тут у нас лава. Так, зараз, друзі, підождіть. Так, друзі, давайте зараз копати. Тут в мене хай лава іде. Сюди так. Так, давайте тепер це. Так, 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 так. Так, давайте це поки. Так, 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 нормально. Так, що там <clears throat> ще не заповнено, нічого. Та ще, друзі, нет, поки не майже не. Ну, ще трошки осталося, на жаль. Так, ну. Так, <clears throat> давайте все. Це, це. Тепер це. Так, друзі, зараз. Так. Ви це чули? Чули, він десь тут близько. Так, де звідси стріляє? Ага! Розуміла, друг. <laughs> Тепер, друзі, зараз підпустимо туди і будемо віконною убивати. <laughs> Ой, друзі, вибачте, що я. А, я не що я не балакаю. Ну, я вже його знайшов. Тут з'їв яблуко. Так, іди. Так. О, бам! Так. Так. <clears throat> Так, що видно, що я пустився. Так. Так, сюди, сюди. Так, я вже його бачу. Так, а ну, зараз опустим його, хай паде. Лава, лава, лава. <clears throat> Хай на лаву. Так, все, друзі. У нас ми готові. Так. Так, ну що ж, друзі, на цьому у нас все. Е, Ставте лайк, якщо ви з України, та підписуйтесь. Будь ласка, поставте лайк та підпишись. І до побачення, друзі.